Ні, ми ще не в засіданні, я просто...
Відпустить мене з процесу. Да.
Ага, я зрозуміла.
Почекайте, почекайте, почекайте. Можна уточнення?
Ні, ні, почекайте, ми ще не в засіданні. Я просто...
Сказали, що я заперечую.
З приводу того, щоб я на цьому засіданні була, Ігор Григорович, в мене немає, в мене повноважень.
Ні,
Ні, ні.
ви можете заключити угоду в моїх інтересах з прокурором до завершення справи, з судом і захищайте мене.
О, Боже. О, Боже.
Так влаштовує суд.
Ми ще не почали?
Ну,
Вже почали? І трансляцію почали?
Що, не так?
Почекайте.
Ну, суд приписав.
Почекайте, давайте почнемо процес.
Да.
Так.
Тут вони тобі впевнився.
Ігор Григорович, я не працюю на НАБУ.
Добре, судовий Так, все, працюємо.
Ви щось путаєте.
Тихенько, будь ласка. Почали, так? Так, добре, прекрасно. Тож, доброго ранку всім. Судове засідання з розгляду кримінального провадження за номером 991/10365/24 оголошується відкритим. Секретар доповість про явку осіб.
Засідання прибули прокурор Кохно, обвинувачений Глиняний, Дзюбін, Паленик, Слива, захисники Миролюбова, Подосінов, Голодняк, Шаповал. Також захисник Юрченко бере участь з власних технічних засобів. Фіксація судового засідання здійснюється з допомогою підсистеми СІКС відеоконференц-зв'язок. Також здійснюється трансляція на офіційному YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, тож, шановні учасники, продовжується судовий розгляд. <clears throat> Однак, як повідомила нам захисник Шаповал Олена Вікторівна, що в неї закінчується строк дії договору, укладений з обвинуваченим Палеником, і цей договір не був продовжений між сторонами. Тому, будь ласка, Олена Вікторівна, повідомте суду, чи продовжуєте ви здійснювати захист обвинуваченого Паленика?
Ні, ваша честь, тому я прошу за таких обставин прийняти мою відмову і дозволити покинути зал судового засідання в зв'язку з відсутністю повноважень як захисника у кримінальному провадженні Паленика Ігоря Григоровича.
Ігор Григорович,
Так, ваша честь?
скажіть, будь ласка, чи мали ви можливість з вашим захисником Оленою Вікторівною поспілкуватися конфіденційно до моменту цієї відмови?
Так.
Так, це ваше спільне узгоджене рішення, так? Про припинення договору, що Олена Вікторівна більше не буде вашим захисником.
Я, звичайно, хотів, щоб вона мене захищала. На жаль, я матеріально неспроможний собі дозволити захисника.
А ми захисники цього
Угу. Ну, я правильно розумію, що це добровільне ваше спільне рішення, що воно не пов'язано з якимись позапроцесуальними
Так.
Ні.
обставинами, що ви змогли поспілкуватися відповідно конфіденційно, так?
Так.
Добре. Скажіть тоді, будь ласка, таке, Ігор Григорович, Коли сплив строк дії договору, укладений у вас з пані Шаповал?
15.
У нас він закінчується спочатку першого, потім 15 числа ми там продовжували.
Закінчився.
Ну,
15 числа якого місяця?
цього місяця.
Завершився він.
Так.
Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, з 15 листопада цього року ви вчиняли якісь дії для того, щоб підшукати собі нового захисника?
Я не можу собі зараз дозволити це з матеріальної точки зору, неспроможний я. Зарплати зараз немає, всі гроші 18 чи 20 мільйонів арештовані прокуратурою, знаходяться.
Скажіть, будь ласка, тобто санкція статті, передбачена частиною 4 статті 368, вказує нам, що це є особливо тяжким злочином. Захист є обов'язковим для вас. Тобто суд вірно розуміє, що ви прохаєте призначити вам захисника з безоплатною вторинною правовою допомогою.
Я не прохаю, я просто покладаюся на розсуд суду.
Зрозуміло. Ну, оскільки без захисника ми не зможемо продовжувати розгляд цього кримінального провадження, санкція тяжка і передбачає обов'язково вам, щоб відбувався ваш професійний захист, попри те, що ви є професійним юристом, захисник має у вас бути обов'язково, тому суду немає іншого шляху, ніж призначити вам захисника з безоплатною вторинною правовою допомогою. Зрозуміла історія. Так.
Ваша честь, я б хотіла уточнити.
Думку, да, будь ласка.
У нас закінчився термін дії договору 15 листопада. Ігор Григорович думав над тим, чи ми будемо працювати, чи ні. І на засідання, яке відбулося 21 листопада, мною був укладений безоплатний договір з метою незриву, знову ж таки, судового засідання, оскільки це засідання попередньо стосувалося запобіжного заходу, і не порушення його права на захист. Так
Добре, ви про це вже зазначали в цьому засіданні.
як я сказала в минулому засіданні, так?
Засідання.
На сьогодні такого договору немає.
Ні, нема. Тому прошу мене звільнити від обов'язку перебувати в залі судового засідання в зв'язку з відсутністю повноважень захисника. Дякую.
Так. Суд не з'ясовує думку учасників, інших учасників кримінального провадження з приводу цього питання, оскільки це питання, відповідно, стосується тільки Паленика Ігоря Григоровича. І з огляду на ті обставини, які відкрились на сьогоднішньому судовому засіданні, колегія суддів виходить до нарадчої кімнати для вирішення питання призначення захисника обвинуваченому Паленику.
Не захотіли.
А?
Може б скинув по штуці баксів.
Ігор Григорович, не утрируйте те, що не відповідає дійсності.
Резолютивна частина ухвали 24.11.25 Вищий антикорупційний суд постановив доручити Північному міжрегіональному центру з надання безоплатної правничої допомоги призначити захисника з числа адвокатів центру обвинуваченому Каленику Ігорю Григоровичу, який народився 18.02.64 в селі Чуловичі Городоцького району Львівської області, зареєстрований та проживає за адресою місто Київ, вулиця Бориспільська, 26З, квартира 30. Забезпечити прибуття новопризначеного захисника для участі в розгляді кримінального провадження, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, останні цифри 547 від 02.11.2023 разом з документами на підтвердження повноважень. Повідомити новопризначеного захисника про необхідність з'явитися в судове засідання в приміщенні Вищого антикорупційного суду за адресою місто Київ, <clears throat> проспект Берестейський, будинок 41, на 11, на 1.12.2025 на 8 годину 00 хвилин. Новопризначеному захиснику до вище зазначеної дати ознайомитися з матеріалами судового провадження. Копію ухвали направити Північному міжрегіональному центру з надання безоплатної правничої допомоги для виконання. Ухвала оскарженню не підлягає, набирає законну силу з моменту її оголошення. Повний текст ухвали буде проголошено 25.11.25 о 8 годині 0 хвилин. Головуючий суддя підпис, судді підписи. Зміст резолюційної частини ухвали є зрозумілий?
Так.
Так, вочевидь, продовжувати ми сьогодні з вами не можемо, тому наступне судове засідання на 1 грудня. На наступний понеділок. На цьому дякую, до побачення.
Когда у нас следующее заседание?
А чого час?
На час.
По графіку.
А правильно,
8 година.
Якесь
А це північний регіон, це де? Це Одеса? Там НАБУ є?
Північний — це север. Это мы и есть.
Це ми? Я думав, ви центральні.
БВКД разделено на два этих, на два базы. А розподілення йде все в Івано-Франківську взагалі. Там они
Там Івано-Франківську точно нема НАБУ.
А?
Там впливу на них нема.
Ну, там компьютер просто. Там просто компьютер.